Всім привіт!
Ви на каналі Chebardak, і сьогодні я розповім вам про програму Cuaet та переліт до Канади. Залишилось всього пару тижнів до завершення програми Cuaet, за якою українці можуть поїхати до Канади та отримати дозвіл на працювання, медичне страхування, навчання та грошову допомогу. Тож не дивно, що зараз ця тема набрала таку популярність. Це відео було відзнято всього тиждень тому, тож тут можна буде знайти найактуальнішу інформацію щодо перельоту, отримання work permit та ситуації в аеропорту Торонто. Відразу скажу, що прилетіти можна до 31 березня включно. Головне – отримати work permit до закінчення цього терміну. Все решта, SIN, грошову допомогу, медичне страхування можна спокійно оформляти аж до червня. Перше питання – це квитки на літак. Дешевих вже не знайти, місць обмаль. Найдешевший прямий рейс з Дубліна до Торонто зараз коштує від 630 до 1130 доларів на одного. Мається на увазі американські долари. Ми летіли через Дублін з компанією Air Canada, бо це найкоротший шлях до Торонто. Всього 7 годин, а на практиці ми прилетіли ще й на годину раніше. А вже до Дубліна по Європі можна дістатися будь-яким літаком.
Вилітаємо з Вроцлавського аеропорту. Компанія Ryanair, напевно, сама прискіплива компанія. Нас завернули з нашим багажем, і ми міряли його, в нас він не влазив у ту стійку, але ми вирішили цю проблему, забравши з багажу трошки речей, переклавши до сумки. Якщо ви купляєте Priority Boarding, ви можете взяти ще одну одиницю багажу до себе в салон. А це лайфхак. У всіх міжнародних аеропортах зараз такі фонтанчики з питьовою водою. Тут можна набрати собі воду. Якщо ви взяли порожню пляшку, то можна набрати собі воду на політ. Пройшли контроль, щоб попасти на літак до Дубліна. І нас запитали про Дію ПЛ. Ніяких штампів в паспорт не ставили, але Дії ПЛ мусить бути дитина вписана.
Що ж до вибору рейсу, найкраще вибрати той, що прилітає зранку і в робочий день тижня, бо більшість офісів в аеропорту працюють до 17 години. Це особливо важливо для тих, хто бажає все зробити по максимуму в аеропорті, щоб потім не бігати містом, шукаючи, де зробити SIN чи відкрити рахунок.
Ось ми і вийшли гуляти по Ірландії. Центр дуже незвичний. Тут маленькі такі будиночки. Просто класно гуляти і спостерігати за людьми, дивитись на вулички, які вони гарні. Все таке цікаве і все таке незнайоме. Хе-хе.
Сам переліт виявився зовсім не важким і доволі комфортним. М'які крісла з відкидною спинкою, подушки та ковдри, монітори з іграми та фільмами на кожному сидінні. Двохразове харчування, сніданок та обід. Вибір стандартний – chicken чи паста. Chicken був смачний. Курка теріякі з рисом та овочами, хліб з маслом, сир, салат, солодке брауні. Напої на вибір – чай, кава, соки, кола, біле або червоне вино. На сніданок або йогурт із чимось солодким, або пиріг з м'ясом та овочами. А відразу після посадки починається квест – отримання work permit, номеру SIN та рахунку у банку. Все це можна зробити за один день прямо в аеропорті, якщо ви прилетите зранку і у вас попереду буде ще 5 годин робочого часу. Якщо летіти далі з пересадкою в Торонто, варто закладати на перерву між літаками хоча б годин 5, а ще краще 7-8. Work permit треба отримати у першому аеропорті Канади, до якого ви прилетите. Це обов'язкове правило програми. По виході з літака всі пасажири направляються в зал заповнення декларацій. Тут треба бути уважним. Працівники навряд чи вам допоможуть, прийдеться розбиратись самим. Автомат захоче вас сфотографувати, а потім почне задавати дивні питання із серії «Ваша мета прибуття до Канади», «На скільки років», «Ваше громадянство» тощо. Папірець, який роздрукує автомат, втрачати не варто. Він ще знадобиться на виході. Потім всі дружно проходять на паспортний контроль. Тут вже чекають працівники митної служби, які прямо з загальної черги відбирають тих, хто приїхав по програмі, та ведуть в окрему кімнату, де у вас заберуть паспорти, запропонують сісти і очікувати. Немає значення, були ви перші в черзі чи останні. Паспорти та work permit будуть видавати у тій послідовності, у якій це заманеться прикордонникам. Тобто, як пощастить. Ніяких співбесід зараз вже не проводиться, документи видають, викликаючи по іменам, тому на одне ім'я відгукуються зразу 2-3 людини. На цьому етапі головне ретельно перевірити дані в work permit – ім'я та фамілію, рік народження, стать. Бо часто стаються прикрі помилки, які потім доводиться довго виправляти. Якщо помилка знайдена, краще виправити її прямо там, підійшовши до прикордонника. На кожному кроці вас будуть супроводжувати роз'яснювальні написи українською мовою, а також сповіщення на кшталт «SIN номер сьогодні не видається». Як потім виявилося, сповіщення вже застаріле, тож не приймайте на віру все, про що пишуть на дошках. По отриманні work permit вам в прямому сенсі вкажуть на вихід, бо їх там два. Вам треба в той, що зліва, куди вказує напис «Туалет».
Через нього, не через туалет, а через вихід, ви потрапите у зал видачі багажу. По праву руку під стінкою буде якраз потрібна контора по видачі SIN у, вашого ідентифікаційного номеру, який будуть питати всюди, від банку до лікарні чи місця вашого працевлаштування. Тут, як правило, відкрито 4 чи 5 віконець, тож черга йде швидко. Доки стоїте в черзі, знайдіть волонтерів, які видадуть анкету для заповнення на отримання SIN у, щоб оформити швидше і не гаяти часу. Після цього можна забирати багаж та виходити із зони прильоту. Зразу при виході праворуч, та й ліворуч теж, стоять три найбільш відомі мобільні оператори – Роджерс та його доньки Фідо і Чарльз. Волонтерів з безкоштовними сімками нам зустріти не вдалося. Тут варто добре подумати, що краще обрати – просто номер для відкриття банківської карти по передплаті, чи пакет з включеним до нього інтернетом і платою, яка буде стягуватись автоматично за кожен місяць користування. Плюси передплати – користуєшся стільки, наскільки поповнив, ніяких неочікуваних рахунків постфактум. І можливість взяти мінімальний пакет без інтернету за 15 кадів канадських доларів. З мінусів – зовсім немає інтернету і за 3 дні закінчуються гроші на дзвінки. До того ж неможливо поповнити через мобільний додаток, бо пакети з передплатою не дозволяють його встановити. Поповнювати можна тільки через ваучери, які необхідно купляти кожного разу в кіосках мобільного оператора, що, погодьтеся, зовсім незручно. Але як тимчасове рішення для відкриття рахунку в банку, цей варіант більш-менш прийнятний. А сам рахунок можна також відкрити прямо не виходячи з аеропорту, якщо пройти ліворуч від виходу з багажної зали до кінця. Там буде відділення Сібс банку, улюбленого банку усіх новоприбулих. Бо саме тут надається 2 роки безкоштовного обслуговування. Для отримання допомоги достатньо відкрити дебетовий рахунок. Але для створення власної кредитної історії, надзвичайно важливої для таких країн, як Канада, треба відкрити ще кредитну картку, яких тут пропонується декілька типів – з кешбеком, з накопиченням балів, з нульовими витратами на обслуговування тощо. Мінімум на новій кредитці $1000. Власні гроші закидати не треба. Також не варто отримувати на неї платежі від клієнтів чи зарплатню. Для цього існує дебетовий рахунок. Щоб відкрити рахунок, вам знадобиться work permit, SIN, номер телефону, можна один на сім'ю, та адреса, куди буде пересилатися картка. Адресу можна надати готельну чи друзів або знайомих, які потім зможуть віддати вам кореспонденцію. Дебітові картки віддадуть відразу на місці, а кредитні доведеться чекати від тижня до двох. Отримавши рахунок, варто попросити виписку з його номером для заповнення запиту на грошову допомогу. Запит відправляється на офіційному сайті, посилання в описі під відео. З оформленням виплат на дорослого проблем, як правило, не виникає, але все ж таки краще зачекати 48 годин з отримання work permit, щоб дані встигли потрапити у систему. А ось діти чомусь не проходять. Система видає помилку і просить зв'язатися з оператором для її виправлення.
Деякі намагаються зв'язатись на протязі декількох тижнів, але не втрачають надії. Єдине, що залишається, отримати Healthy Card, яка дозволить користуватись безкоштовною медичною допомогою, та пройти обов'язковий медогляд, на що відводиться 90 днів. І, звичайно, знайти тимчасове житло, чим також можуть допомогти волонтери. Але ця тема вже для наступного відео. На все добре, з вами був канал Chebardak. Підписуйтесь, ставте лайки і до нових зустрічей!